Сьогодні готую своє улюблене дріжджове тісто, яке дуже еластичне, легке в роботі, гарно дуже розкачується і не вимагає довгого повторного обминання і розстойки. Отже, для приготування такого тіста нам потрібно буде до пів кілограма борошна, 3 столові ложки цукру, чайна ложка солі, також 70 грам олії і 300 мл любої рідини, чи води, чи води з молоком. Я беру, наприклад, картопляний відвар навпіл з молоком. В миску даємо 3 столові ложки цукру і 3 столові ложки борошна. І додаємо 30 грам дріжджів живих або столову ложку дріжджів сухих. І заливаємо це все 300 мл, яка є в нас рідина. Розмішуємо і залишаємо розстоюватися на 10-15 хвилин. Це буде видно по бульбашках на поверхні нашої опари. Опара добре в нас підійшла. Отже, до частини муки, приблизно половини, даємо всю олію 70 мл і чайну ложку солі, і також виливаємо нашу опару. Розмішую ложками, додаючи муку час від часу, декілька етапів. До цього часу, поки тісто не почне вже важко вимішуватися ложкою, я починаю вимішувати рукою, так само додаючи ложкою муку. Це робиться для того, щоб тісто не було занадто забитим, а залишалося повітряним і еластичним. Так вимішую приблизно тісто коло 10 хвилин, не довше, додаючи час від часу муку. При кінці тісто вже добре вимішується і стає гладесеньким. Коли вже ми досягли потрібного нам ефекту тіста, починаємо його обкручувати і кладемо в миску, закриваємо і даємо розстоятися буквально 15 хвилин. Після цього можемо готувати з нього любі вироби, як для випікання в духовці, так і на пательні. Я приготувала піцу. Навіть на наступний день піца залишається м'якою. Спеціально для завтрашнього відео я заморозила частину тіста і буду готувати завтра відновленого тіста біляші. Не пропустіть!